Усім привіт! Мене звати Яна, ви на моєму каналі про в'язання Joanna Knit. І сьогодні ми разом з вами поїдемо на ярмарок рукоділля в чеське місто Оломоуц. Якщо вам це цікаво, залишайтеся зі мною.
Which continues to Havířov, scheduled departure at nine twelve, is running late.
Дівчата, я практично прийшла на місце і тепер по таким вказівкам буду знаходити місце, будівлю, в якій проходить захід.
Захід Tvořivá Olomouc проходить двічі на рік в чеському місті Оломоуц, яке відоме своєю надзвичайною барочною архітектурою. Тут зазвичай зустрічаються майстрині, майстри, а, котрі роблять якісь цікавинки. Квиток на один день коштував вісімдесят корун на дорослу людину. Діти проходили безкоштовно. Але захід проходив два рази, тобто двадцять третього і сьогодні двадцять четвертого березня дві тисячі двадцять четвертого року. А тут, е, е, на цьому місці, в котрому ви бачите дуже багато бісеру і намистин, я, як то кажуть, залипла. Реально, я тут провела, мабуть, е, півгодини-годину, тому що бісер і намистини – це моя друга слабкість. І я дуже довго і ретельно обирала якісь, ем, цікавинки для себе, тому що, е, в мене тут в Остраві такого магазину немає. А цей магазин Квітко, Квітко Хобі, якщо не помиляюсь, знаходиться саме в Оломоуці. І минулоріч на остравський подібний захід, котрий проходив у Черній Лоуці, ці дівчата також приїжджали. Я обов'язково залишу посилання на сайт, де ви можете, якщо захочете, замовити щось в них або, а, собі подивитись для натхнення. Тут я вистачила найбільшу, а, кількість грошей, тому що, а, знаєте, все коштує маленько, ви бачите ціни вісімнадцять корун, двадцять, двадцять п'ять, там двадцять шість, тобто не більше цього, і ти береш багато-багато пакетиків, і так в мене назбиралося на дуже велику суму. І продавчиня навіть з мене трошечки сміялася, каже, це дуже великий накуп, <laughs> як не закінчується контейнер з товарами.
А тут ви бачите гарні намистини і камінчики, цікавинки, а також вироби з бісеру, котрі роблять з якогось невідомого мені дерева, який нагадує собою за тактильними своїми властивостями, за зовніми слонову кістку. Це були дуже-дуже гарні речі, і вони були настільки гладенькі, ці камінчики, ці намистинки, що було важко втриматися і нічого там не купити. Також там були каблучки з цього дерева і багато-багато цікавих інших дрібничок, гарні лами з вовни, це лами на ключ, лами на магніти на холодильник або просто якісь цікаві лялечки.
Takhle bych si to vzala. Prosím tě, Eviku, jenom tady bych potřebovala, jestli by si vybrala nový srdíčko. Já si myslím, že už tady to je takový jako Rozpraskanější. Neměla bys už mít náhodou nějaký tady, nebo do, do zásoby, nepotřebovala bys třeba jinou barvu?
Мені сподобалось дуже такі кулончики, ви побачите їх, на котрі зроблені з порізаної такої частини дерева, і а, в них вироблені деякі фігурки. А зараз ви перед собою бачите дуже гарні кейки, котрі фарбує самостійно і змішує за різними складами вовну в них чеська майстриня Міша Стайл. Це її особистий бренд. Вона спочатку в'язала, щось робила, а потім почала своє рукоділля робити під власним брендом. Дуже гарні, дуже яскраві, цікаві. І взагалі в Чехії дуже багато дівчат купують подібні кейки для того, щоб в'язати, гачкувати палантини. Ось ми бачимо приклади зв'язаних з її ниточок гарних палантинів. Дивіться, як гарно розподіляються кольори. Це зовсім не так, як, наприклад, ми звикли на пряжі Yarn Art. Дивіться, дивіться, який дуже гарний візерунок, я просто в захваті. Але це все, звісно, що гачком. Гарні кольори, мені дуже подобається, як вони розподіляються і дуже повільно переходять з одного тону на інший. Ми зараз побачимо тут пряжа Yarn Art, до якої ми звикли, сумочка гачкована. І дивіться, яка гарна парасолька, котру зробили з, так, також з цієї пряжі. Ось у нас продовжується асортимент цих моточків, кейків, і один з таких кейків я також не втрималася і собі захом'ячила, як то кажуть. Ще варіанти палантинів або шали, котрі зв'язані також цією пряжею. Дивіться, які незвичні візерунки, я таких раніше не бачила. І тут ви зараз побачите ще один досить багатий і дуже-дуже цікавий гарний візерунок.
Як цікаво розподіляються нитки, як цікаво лягає ця нитка, візерунок, просто, не знаю, мені нагадала ця шаль якусь гарну сніжинку, знаєте. До речі, тут дівчатам також роздавали а, посилання на сайт, на якому можна замовити візерунки. Я вам обов'язково залишу посилання. Ну і, звісно, тут ми бачимо, звичайно, чеську пряжу шкарпеткову. Я вже колись вам її показувала в своїх колишніх відео. Це пряжа від Vilna Gap Best Socks, але я з неї ще жодного разу не в'язала, бо вона здалась мені такою, знаєте, трошечки затонкою. Також кожна майстриня отримувала свій номерок для того, аби виграти у пряжну лотерею в інтернеті кейк, такий пряжний кейк від цієї майстрині. Дивіться, як можна зробити мозаїку зі скла, які гарні цікаві фігури. Я теж люблю мозаїку, але ніколи не бачила в продажі саме ці елементи. За цим столиком а, мене привітала а, жінка, котра продає всі, всілякі цікавинки для тих дівчат, котрі полюбляють шити. На жаль, ніяких аксесуарів з клубочками а, в неї не було в продажу, бо вона саме шиє. Вона навіть виробляє цікаві браслети у вигляді швейного сантиметру. Ну і рухаємось далі. Далі ми бачимо столи, а також різні в'язані ловці снів. А зараз же тема Великодня актуальна. І ось такі, я не знаю, що це, мабуть, теж ловці снів. Дуже гарні такі, або, знаєте, в магазині причепити, аби вони а, дзвеніли, коли зайшов хтось з нових купців. Швейні а, справи. І пофарбовані дуже гарним чином на якийсь індійський мотив а, шкатулочки та а, підставки, мабуть, під щось гаряче. Ось такі гарні цікаві пір'їнки. Я бачила такі багато в інтернеті, в Пінтересті, в техніці макраме. І дивіться, які цікаві речі тут і навіть на ці сережки, брошки. А, також це, мабуть, це ж сережки. І, а ось дивіться, які гарні сережки в техніці макраме. Я таких теж ніколи не бачила, і це дуже цікаво було повивчати насправді. Тут є набор на виготовлення подібних пір'їнок підвісок.
Фігурки, пасхальна тематика. А це, подивіться, яка краса, це мінерали, камінці, котрі, е, з котрих виробляють прикраси, їх можна купити окремо. Це просто неймовірна, не знаю, клад, я не знаю, як це назвати. Дивіться, яка краса, і люди це купують просто, аби покласти в себе і милуватись цією красою. Це дуже-дуже гарна, м, природна коштовність, така, не знаю, фігурки вироблюють, бачите, звірятка. А, я зачарувалася теж цими гарними виробами. Ну і, звісно, куди ж без цікавих підвісок, гарних, а, вкраплень у якусь свою, а, роботу задля краси себе коханої. Подивіться, яке гарне кольє з бісеру. Тут багато такого, чого було. На цьому заході також ми потрапили під дощик. Мені повезло, що я ще не встигла йти додому. Ну і тепер мій шлях додому, ви бачите, це я коло річці в Оломоуці вийшла з трамвайчику, тому що мені дуже хотілося подихати свіжим повітрям.
Я взяла ось такий клубочок від майстрині. В неї свій власний бренд Мisha Style. Подивіться, який гарний колір. І я завжди дуже хотіла зробити ось такий листочок. Це такий маленький наборчик. Це від дівчат, котрі роблять щось в техніці макраме. І ви бачите по кольору, що це буде сірий, сіро-білий листочок або пір'їнка, котра, а я вирішила, що вона буде саме натурального кольору. Ось. Дома буде трошки чим зайнятися.
А тут ви бачите трошечки вулички в Оломоуці, котра прямує в історичний центр міста. А, зараз весна, все квітне дуже гарно. І, на жаль, в мене не було сил піти тою вуличкою, але я просто подихала свіжим повітрям на іншій ділянці.